Мешканці Надвірної зібрались на подвір'ї Надвірнянського ліцею номер три на відкритті найбільш чисельної кількості меморіальних дошок у Надвірнянській громаді, щоб вшанувати пам'ять героїв-земляків. Захід було розпочато з гімну. Рідні та близькі відкрили дошки. Всечесні отці освятили таблиці. Опісля представники влади поставили квіти. На заході був присутній начальник відділу Міністерства у справах ветеранів України в Івано-Франківській області Володимир Веркалець. Він закликав творити шану та пам'ять героям і зазначив, що дошки не тільки встановлені для сімей, а й для школярів і тих, хто проходитиме повз.
Сьогодні ми тут, щоб творити ту пам'ять, ту молитовну пам'ять. Сьогодні ми тут, щоб творити ту пам'ять, ту молитовну пам'ять. Її творити можна в різноманітний спосіб. І одним із способів шанування пам'яті героїв наших захисників є відкриття меморіальних дощок. Ці дошки, напевно, є не для рідних, бо вони будуть цю біль нести протягом всього свого життя. Вони завжди будуть пам'ятати, молитися і до кінця днів творити ту пам'ять. Це дошки для нас, для нас живих, хто буде тут працювати, хто буде тут навчатися, хто буде проходити просто поруч. Кожен із нас, хто залишився живий і залишиться живим, щоб не змінював ці цінності, щоб які вони були зараз під час війни, щоб вони були завжди такими. І напевно, що якщо ми будемо не змінювати їх, згадувати про наших героїв, жити так, як велів Господь, напевно, ми і на світі цьому більше не будемо мати воїн.
До надвірнянців звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Яка чекає їхня доля. І нинішній день,
Очільник закликав пам'ятати подвиг захисників.
коли ми схиляємо в низькому клоні,
Впевнений, що наступних героїв будуть зустрічати не з розпачем, а з квітами і радістю.
схиляємо в низькому клоні голови перед героями України, ми маємо пам'ятати про їхній подвиг не тільки в день відкриття меморіальних пам'ятних таблиць, а кожного дня. Хотілося, щоб наших героїв ми зустрічали на майданах, на площах з квітами, і більше переконаний, що так буде. А родинам, які в цей тяжкий військовий час втратили найдорожчих, найцінніших, низька шана і низький уклін.
Що ми можемо сказати?
До присутніх виступив директор ліцею Ярослав Крицький.
Можемо єдине сказати, що доки ми будемо жити, доки ми тут будемо вчитися, працювати, ми будемо пам'ятати про них.
«Доки ми будемо жити, ми будемо пам'ятати», зазначив освітянин. Також він наголосив, що обов'язок жителів громади старатися і працювати на перемогу.
І доки ми будемо жити, доки ми тут будемо вчитися, працювати, ми будемо пам'ятати про них.
І ці обличчя тепер будуть зустрічати кожного учня, який буде йти до школи, кожного працівника школи. Наше завдання, щоб усе було, щоб усе зробити так, щоб Україна стала такою, про яку вони мріяли. Слава Україні!
Вони залишаться назавжди у наших серцях, і цей пекучий біль неможливо підкорити. Такими словами звернулися рідні полеглих героїв.
Дякуємо їм за те, що вони поставили свою, своє життя, своє найцінніше, що в них було. Звичайно, ми будемо пам'ятати їхній подвиг, і вони завжди будуть в наших серцях. Цей біль ніколи, цей біль ніяк не можна якось опанувати. Я дуже надіюся, що ми зможемо достойно прожити те життя, яке в нас залишилося, і, і віддати їм честь, славу і хвалу. Слава Україні!
Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз, невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.